Українська незалежність для мене – це свобода, звісно, гідність, а також і прагнення до справедливості. А, на жаль, саме війна, так, вона показала ще раз, вкотре, наскільки ми згуртований народ, наскільки ми підтримуємо один одного, ми любимо свободу і справедливість. А я громадянка своєї країни, Україна для мене це рідна домівка, і саме зараз, да, мене питають, чого ти не поїхала, та чого ти тут залишилась? Ну, тому що тут я почуваю себе людиною, і саме тут я хочу допомагати, я хочу а, створити сім'ю, я хочу тут працювати, розвивати країну, так, адже саме наше покоління зараз на нас велика відповідальність. Ось, і для мене це свобода, так, прагнення до справедливості, знову ж, гідність. Співвітчизникам побажаю, боже мій, зараз ми всі йдемо до перемоги, і вона буде стовідсотково. І я вірю, що ми відбудуємо все, що на окупанти прийшли і які, що вони нанесли нашій державі, нашій домівці. Побажаю сили, мужності, ми переможемо нашим хлопцям і нашим захисницям також. Вони просто умнічки, вони оберігають наш сон кожного дня, ми можемо прокидатись, ми можемо жити, працювати і дякуємо вам.